Надумали ми тут поїхати у відпустку. І все сприяло в лапках нормальній подорожі. Вся Україна в повітряній тривозі, обстріл з усіх сторін. Нам треба якось дістатися до місця. Стоїмо і дивимося на екрані те, куди ми повинні потрапити, а автобус через повітряну тривогу не їде. І поїде тільки тоді, коли закінчиться повітряна тривога. Срочно вирішили міняти всі плани і біжимо на маршрутку. Слава Богу, татові сказали: не їдь на роботу, поки тривога не скінчиться, і він ризикує і їде разом з нами, щоб донести таку важку сумку. Якби він нам не допомагав, я не знаю, як би ми донесли наші речі. Нарядів набрали, ніби на рік зібралися кудись їхати. Просто дивом так трапилося, що ми тільки підійшли на зупинку і одразу приїхала потрібна маршрутка. Буквально хвилинку пізніше підійшли, не встигли б. І потім чекали б ще, мабуть, півдня, щоб доїхати. Хоч в чомусь нам цей день пощастило. Приїхали, тепер добряче треба пройтися пішки. Саме тому нам тато і вирішив допомагати. Поки їхали, почали траплятися неприємності з усіх сторін. Дороги назад немає, йдемо на ресепшн, будемо заселятися. Якщо ми будемо чекати, поки скінчаться обстріли, то ми ніколи не відпочинемо. Це вже ми йдемо по території санаторію. Дуже велика територія і дуже гарна. Ось тут ми будемо відпочивати. Санаторій профілакторій «Івушка». Зовсім поряд з Кременчуком. Нам ще раз пощастило і нам дали номер на другому поверсі. Дуже гарний, набагато краще, ніж попереднього разу, коли ми тут відпочивали. До цього нам давали номер в будиночку, там зовсім інші умови. Тут не порівняти, комфорту побільше. Це наш номер. Холодильничок є, це радує. Телевізор навіть є. Так чистенько, акуратненько все. Балкончик давай подивимося.
Клас, обожнюю балкончики. Ой, тут навіть для білизни є де посушити. Класно.
Я не снимаю. Вау, как
Получається, у нас вид на лагерь з вікна. Красота. Біля вікна хочеш спати?
Да.
От ти любительниця.
Вона по комп'ютеру щось дивилась чи ні?
О, навіть кондиціонер у нас є, я і не бачу. Так що можемо кондиціонер включати. Угу. Клас. Папа, ти на роботу збираєшся?
Збираюся десь. Я
В шафі такі одіялки тепленькі, тремпеля. Не турбувати, don't disturb цей. А тут у нас приготовлені тепленькі одіяли отакі, подушки, простинь та полотенечки чистенькі на двох. Цілком навіть все продумано. У ванні мила немає, шампуньків немає, є тільки туалетний папір. А я з собою взяла, не знала, що тут буде. Ну, так все чистенько, гарненько. Це ж чимось підмазували, наверное, не в колір емаллю просто. Головне, щоб чисто було.
Телевизор ты снимала? Вот он.
Курити не можна, поняла, Віка? Ну, ми і не куримо, нас це не розстраює. О, навіть щось показує. Я думала, тут немає кабельного чи тюнера.
А где? Как переключить?
Тут є розцінки, прайс-лист, все послуги, які є. Дуже зручно, що все тут уже розписано. Лікувальні процедури всі розписані. Ну і пульти від кондиціонера і від телевізора. Водяне ліжко. Точно як водяне.
Мама, ты как ребенок. Ну.
Ліжка застелили, вимкнули кондиціонер, щоб трошечки охолодити кімнату. Зараз будемо йти в столову.